Всім привіт!
Привіт! Привіт! У нас сьогодні подаруночки.
Такі подаруночки.
Це на маму і папу подарили.
Дивіться ось сюди.
Так, всіх вітаємо, всіх дуже раді бачить. Спершу хочу сказати про те, що вітаємо вас з Днем весни. Всі жіночки, всі чоловіки, всі дітки радує, хай вас весна, хай приносить тільки гарні емоції, здоров'я, щастя та сонечко світить та вас оберігає.
Весни.
У нас сьогодні буде таке хімічно-експериментальне відео з дітками. Нам подарували ось отакі два подаруночка. Значить, для Варі подарували парфумерна така ось міні-лабораторія. Це, я так розумію, робити парфум. Зараз будемо розкривати і дивитися. А Захару подарували ось отаку, чи то слайм, чи то гідрофобний пісок робить. В общем, взагалі-то зараз будемо все ми розкривати і дивитися, що, як і що взагалі буде тут. Я думаю, що буде цікаво всім, тому не перемикаємося, дивимось. Спершу треба визначитися, хто перший буде що, який експеримент проводить. Хто хоче бути першим.
Я. Я самий старший.
Ні, я.
Добре, тоді давайте на камінь, ножниці, бумага зробимо, щоб було все по-чесному.
Да. Камінь, ножницы, бумага, раз, два, три.
Раз, два, три.
Ні, камінь, ножницы, бумага, раз, два, три.
Це була раз, два, три.
Колодець.
Варя виграла, тому почнемо з парфумерної лабораторії.
Отак.
Так, зараз будемо розпаковувати. Спершу треба обов'язково прочитати інструкцію, щоб все зробити пошагово, поінструкційно і все зробити, головне, правильно.
Да.
Тому слідкуйте, що ми будемо тут творити сьогодні. Так, ну, Захару не терпиться, дуже не терпиться прям подивитися, що ж там. Ну, відкривай, синок, що ж там в тебе є? Що ж там є?
А я знаю.
Так, подожди, Варюша. Ось у нас є такі барвники тут.
Я на інструкцію.
Якась міськість, якісь кольори, рукавички обов'язково, кінетичний пісок, мабуть.
Ось така.
О,
Ось отака піпетка, кісточка у нас є.
Брать. Да, це мої.
Ну і, звичайно ж, інструкція.
Да.
Я так розумію, у нас повинно щось отаке получитися. Що це буде? Ага, ось на малюнку у нас все тут. Все пошагово розписано, що, як.
Да.
І що воно, в общем, себе представляє.
Я занесу.
Так, тут ми трошки зараз будемо розбиратися. Переходимо до парфумів. Запакували, звичайно, не для дітей.
Вау!
Так, у нас є теж ось отакі колби. Там є щось всередині.
Що є
А пахне, я вам хочу сказати.
А мама, дай я понюхаю.
Захарчику дай, хай він понюхає. Так, у нас тут теж є невеличка інструкція, що за чим потрібно робити. Ось тут, що нам знадобиться. Не розкривай, поки, Варюш, подожди. Почекай, і ще ось якась тут інструкція є. Ви знаєте, я вам хочу сказати, друзі, що це дуже цікаво. От навіть не тільки дитині, а ще й дорослому це все зробити.
ЧА хімія, чаруюча фізика.
Це так пізнавально, цікаво. Так, теж у нас ось є така піпетка. Ось отакі у нас ємкості є.
Експерименти. Да.
Це, мабуть, аромадифузор якийсь з стаканчиком, ось, з колбою. Потім у нас так, є ось отаке щось, теж якась міськість. І у нас є пакетик. Тому зараз ми уважно прочитаємо інструкцію і слідкуйте, що ми будемо робити, що за чим і як.
Ты всегда мама.
Перше почнемо ми з Варі. Тому перше у нас буде парфюм, а потім ми будемо виробляти гірофобний пісок. Аж саме назва така ж будораж, якщо чесно. Тому не перемикаємось.
Мама, я знаю.
Так, техніка безпеки. Ми наділи рукавички.
Сейчас я
На Варю вони великі. Варя то знімає, то їй жарко, то їй холодно. В общем, трошки розібралися з інструкцією. Ми налили в мірний стаканчик ось водички. Тут написано 10 мл. Тепер сюди, точніше не сюди, а ось в отакий стакан звичайний. Ми її виливаємо і туди насипаємо вміст пакету з чаєм. Ну, я так зрозуміла, що не весь, а ну, ось чай. Ось з нього етикетка ось отака. Ось отака. Ми зараз трошечки насипемо туди чаю. Там написано в інструкції, якщо для більш насиченого такого смаку самих парфюмів можна потім його досипати. Але так як це наш експеримент перший раз, ми не будемо багато його всипати, ми всипемо трошечки. Так, отак ми трошечки всипемо. І там написано чайною ложкою, але в мене є отака паличка дерев'яна. І ми його перемішуємо. Перемішуємо, і воно це повинно... Так, і вода з чаєм тут буде взаємодіяти. Так, поки ми це все відставляємо.
Так, далі ми приступаємо до наступного етапу. Так, на цьому етапі за бажанням ви можете додати інші складові для вашого парфуму на смак. Ну, ми ні м'яту, ні корицю ми нічого додавати не будемо, поки ми залишимо все так. Тепер нам потрібна ось кулька із пластиліну. Нам тато допоміг скатати. Да?
Да.
Варя тут з Захаром трошки їй допомагали теж докочувати.
Да. Мячик, мячик.
Значить, для чого воно нам потрібно?
Все, Вань, не надо.
Щоб взяти оці дві пробірки і отак їх зафіксувати.
Я знаю уже.
Отак. Так, на другу вставляй. Ні, Варя хай вставляє.
Я.
Це ж Варін експеримент, хай Варя вставляє.
А так?
Ні, доць, ось як у мене. Отак. Так, є. У нас є зафіксовані ось дві пробірки. Тепер сюди ми повинні налити суміш з чаєм, але треба її перефільтрувати.
Ти. У мене теж таке саме.
Марфа. Хоп, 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 хоп.
Так. Ну, так як у нас немає фільтрувального папіру, ми візьмемо звичайне ось таке сито. І тепер оце потрібно отак обережно, обережно. Ага. Зробимо так. Чай наш настоявся. Так, це ми приберемо. А це ми обережно отак вливаємо в одну із пробірок. Так, ну те, що там залишилося, ми не будемо туди вливати.
Вау.
Тепер у нас є початок. Потім ми беремо гліцерин і 5 мл отсюда беремо і вливаємо ось в оцю пробірку.
Да.
А ти зараз будеш переливати, доць.
Ага. Думаю, у нас дуже хорошо получится.
10 крапель пробірку 10. За допомогою пипетки пастора наберіть невелику кількість розчину чаю, додайте воду пробірку гліцерину. Так, бери піпетку оцю, отут зверху. Так.
Мені дуже жарко стає в цих рукавичках, тому...
Мені ні.
Так, бери. Ні-ні-ні, отак. Отак. Ну-ну-ну, не так, не треба. Отак. І ось сюди переливаємо. Тепер його треба так перемішати. Перемішаємо.
Мам. Коли ти мене експеримент? Да.
Перемішали. Тепер ми беремо ванільний ароматизатор. Вспоминаємо шкільні роки, як казали нас і вчили, навчали на уроках, що різких запахів не можна приносити і зразу вдихати. Тому ми робимо таким чином, щоб не попекти дихальні шляхи. Тепер ми беремо цю ж саму піпетку,
Я.
акуратно набираємо. Отак набрали. І ось сюди ми вливаємо. Так, є. А аромати то стоять на кухні прям.
Мам,
Парфумерний завод.
скоро буде якийсь тацвіт.
З твоїм борщем, мамочко, не зрівняється ніякий аромат.
Скоро буде якийсь тацвіт духу.
Аромат свіжого борщу – найкращий аромат, який повинен бути на кухні.
Так. Ну, але що ж не зробиш раді дітей? Навіть на такі експерименти приходиться йти, не тільки на борщ для чоловіка.
Це як це чупа-чуп на палички.
Ну, цей запах уже не наскільки різкий, тому... Варя, нюхай. Як тобі запах парфумів, Захар?
Пахне як ромашка.
У нас маленька-маленька кількість цього парфуму вийшла. Тому можна...
Мам, це пахне як чупа-чупс.
Так, воно так чупа-чупс, жуйка.
Жовтий.
Такий дуже-дуже смачний дитячий запах. Тепер ми можемо перелити цю суміш в ємкість для розпилення.
Та хай почекай собі.
І дитина буде спокійно ним душитися. Але не було ніяких алергічних реакцій, треба нанести на зап'ястя і почекати десь хвилин 5, потім змити. Якщо все буде добре, значить парфум можна використовувати спокійно, ні за що не перейматися. Тому це ми зараз відставляємо і переходимо до Захара.
Дома.
Я можу сказати вам по даному експерименту. Варюш, тобі сподобався експеримент?
Да.
Мені теж, якщо чесно, як дорослій людині, мені сподобався даний експеримент. Це дуже пізнавально, це дуже круто, що можна такий парфюм, в принципі, як в ігровій формі, але таку невеличку лабораторію зробити вдома в себе з дітками. Це в нас те, що залишилося. Тепер з цього ми можемо також зробити парфюм, але трохи більше. У нас залишився і гліцерин, і ароматизатор, і навіть чай. Тому
А я вже хочу духи.
<laughs> я рекомендую дану лабораторію для дитячого використання. Тому купляйте, використовуйте, і вам все сподобається. Значить так, Варі стало нецікаво дані експерименти Захара, вони чуть і поскладніші йдуть, але що я можу сказати? По даній інструкції тут у нас є три експерименти, які ми можемо провести. Це гідрофобний пісок, перевірити, невидимі чорнила або ж кольори, що не перемішуються. Тому зараз ми візьмемо найпростіший і зробимо цей експеримент. По даному експерименту нам потрібно буде 3 стаканчика. 3 стаканчика. Що нам іще, Захарчик, потрібно буде?
Краски.
Барвники, ось вони у нас. Це ми не трогаємо, це для інших експериментів. Нам потрібна буде піпетка, цукор і тепла вода.
Я буду.
І якщо ми все правильно зробимо, то наші кольори в одному із стаканів не змішуватимуться. Так, тому зараз ми беремо теплу воду. Теплу воду. Сюди налили трошечки. Сюди налили трошечки. Більш-менш так все рівно наливаємо.
Я вже хочу сидіти.
О, іди сідай, іди. Будеш слідкувати, так?
Можна?
Ну, десь плюс-мінус, я вважаю, що ми десь так і поналивали. Так, є. Далі, крок 2. Крок 2. Насипте, так, в стакан номер 1 насипте 4 ложки цукру. Беремо цукор і насипаємо. Отака в нас є цукорниця.
Можна я буду, мама? Мама, можна я?
Так, на тобі стаканчик. Зараз насипеш ти в інший. У нас є отака ось ложечка. Так, бери ложечку і сип, подожди, подожди, щас, щоб не чого. 4 ложки цукру. 4.
1, 2, 3, 4.
4, так, є в нас, так, 4 ложки цукру.
А я тоже хочу.
Зараз і ти насипеш. Так, беремо Беремо таку нашу помічницю і перемішуй. Гарно перемішуй. Так, тепер це у нас стакан номер 1. Стакан номер 2 ми насипаємо 2 ложки цукру. Так, Варі даємо стакан номер 2 і 2 ложки цукру сип.
Такий гарячий. Чорний.
1 і 2.
Один. Два. Два.
Добре, Захарчик перемішав, тепер Варюшки давай перемішуй. І в останній, по-моєму, ми нічого взагалі не повинні. Так, да. І цей стакан, який ми не додаємо. Щоб не перемішати стаканчики, де скільки цукру ми положили, сюди, там, де Варенька ложила, ми приліпимось пластилін, там, де 2 ложки, а там, де 4, ми приліпимось один здоровий. Цей стакан ми не будемо позначати, тому що він взагалі без цукру. Так, отак зараз ми розфарбуємо кольори. Так, акуратно виливаю сюди. Не розмішуючи, просто виливай.
Вау.
Який насичений і гарний колір вийшов, так?
Ага.
Тепер, Варюш, твій. Не розмішуй, так хай стакан і стоїть.
Угу.
Так, тепер Варін стакан.
Я сама.
Давай.
Ой.
Так, ну трошки вийшло із-за стакана.
Мене зовсім.
Будуть жовті тепер у тебе руки.
Да. Ну так.
Не втирай об себе.
Ну так вийшло.
Так, це ми зараз сюди складаємо. І в стаканчик, де взагалі немає цукру, ми червоний
Класні в мене руки.
колір туди виливаємо. І теж ми нічого не розмішуємо.
Оце їх.
Ось отак.
Хіба що бісочки.
Як желе прям.
Так.
Чи жовтий.
Так. А тепер ми беремо піпетку, набираємо отак, стой, синочок. Отак. Закунаємо. І акуратно, повільно ми повинні перенести.
Угу.
Отут надавлюєш, і воно так набирається.
Угу.
По стакану отак. Давай, пробуй. Набрав, перенеси.
Мама, я тоже хочу пипетку.
Подожди. Отут же ж ти його так от наливаєш, і так от ти його так і опускаєш.
Угу.
Набрав і опустив. Отак, так.
Ой, трошки цього.
Так, підписники, можливо, у когось стане питання з приводу, а де ж кінцевий результат даного експерименту? А відповідь тут очевидна, його просто немає. Немає тому, що він у нас не вийшов. По яким причинам я не знаю, але ми не засмучуємось. У нас ще є декілька варіантів для проведення експериментів, але те, що вийшло у Варі, це факт. Будемо тепер пахнути всі разом вареним парфумом. Тому всім дякую за перегляд даного відеоролику, всім гарних вихідних, гарного настрою. Насолоджуємося весняним теплим сонечком. І всім пока!